Новина дня, шановні українці. Польська сторона об'явила нам повну економічну блокаду, як я це передбачав і передбачив вже давно, що Польща нам не брат, не друг, ані родич. Польща почала блокувати економічно всі економічні зв'язки з Україною. Блокує залізниці, дороги, морські порти. Так саме так і наші сусіди долучаються до протесту. Це і Угорщина, і Словаччина. Що я можу сказати стосовно цього? Ось ці всі мітинги в Євросоюзі, нібито у лапках комбайнерів, профінансовані Російською Федерацією і за російські гроші. Це перше. Друге. Хочу нагадати так званим нашим нешановним сусідам, не дипломатичною, звичайно, мовою. Будь-яке економічне ембарго отримає також економічне ембарго на всю вашу продукцію. Будь-які політичні рішення щодо квот на українське виробництво, яке ми продаємо потім в Євросоюзі, по так званим квотам, будь-які так звані квоти будуть вводитися на всю вашу європейську продукцію. І взагалі рекомендую не купляти європейські чи російські товари або американські, щоб захистити вітчизняного виробника в Україні. Україна для українців і по-українськи. Суть нової української політики майбутнього полягає в чому? Об'єднати українців. Щоб кожен українець зрозумів, що нас, по-перше, знищує Захід, Росія та Азія. Що мається на увазі? Я пояснюю дипломатично вам, шановні українці, мовою. В дронах, ракетах, які летять на наші міста, села, селища, є деталі з Євросоюзу, Японії, Азії, Тому і арабських країн. Арабські країни разом з Є С, Росією зараз куповують нашу землю. Це фактична анексія наших територій. Це фактична окупація. Ось ці не сусіди знищили нашу економіку, винні в тому скороченні нашого населення, в нашому геноциді. Що їх чекає у майбутньому? Я поясню. Економічні, політичні санкції на їх продукцію в Україні. Також заборона їх туристам їздити в Україну, закриття для них кордонів, для жителів цих країн. Всі, хто причетні до геноциду українського народу. Я стверджую, що причетними до геноциду українського народу є всі країни Заходу, Азії, маються на увазі арабські країни, Китай, Росія. Проти них потрібно ввести економічні політичні санкції. Суть української майбутньої політики – антизахідна і антиросійська риторика, і антиазіатська риторика. Вона полягає в тому, щоб розвалити Євросоюз, Росію, О Д К Б та країни Азії і країни Заходу, які тридцять чотири роки тому, шановні українці, кого коротка пам'ять, нагадую, вони хотіли знищити ваших батьків і вас, коли ви були маленькими та ще не народилися, з лиця землі. Тільки уявіть, вони покійному президенту України Кравчуку казали, якщо ти не відмовишся від ядерної зброї і взагалі від скорочення озброєнь в Європі, ми тебе знищимо з лиця землі. А потім в українців з'явилася коротка пам'ять. Все забулося. Я вам просто пригадую вам уроки історії і що з цим потрібно робити. Давайте об'єднуватися навколо мене. По-друге, ми повинні перестати мати вільні кордони з Євросоюзом, Росією та іншими країнами, які хочуть нас вбити. Що мається на увазі? Ми повинні з усім світом ввести візовий жорсткий режим для всіх країн світу і визначати, кому сюди можна приїхати, кому не можна.
Саме така майбутня українська національна політика відстоювання українських інтересів усюди. Також ми все одно розвалимо країни Є С, НАТО, С Ш А, Росію та Азію. Так як вони розвалили Україну, ми їх розвалимо таким самим методом, але дещо інше. Тому, не шановні партнери, нам ваша зброя до лампочки, нам ваша допомога не потрібна. Забирайте свою допомогу і геть своїх російських, американських, азійських агентів звідси повністю. Ми не потребуємо більше ваших послуг. Весь незаконний продаж землі азіатам, росіянам, європейцям, країни Євросоюзу та Західного світу, коли ви все розпродали наше майно, на міжнародних біржах ми анулюємо і заперечуємо всі правочини. Віднині всі правочини ми не дозволяємо і забороняємо з українською землею та українськими копалинами. Жодні корисні копалини, підкреслюю, жодні не будуть потрапляти на Захід більше ніколи. І не надійтеся, що ми будь-яку продукцію вам продамо. Не буде такого. Допоки не будуть заповнені українські резерви, стратегічні запаси. І тільки потім будуть продані надлишки того, що потрібно продати. Якщо ми будемо хотіти цього, а ми цього не хочемо. Тому, нешановні партнери з Азії, арабського світу, Китаю і країн Заходу, ви всі будете розвалені повністю і ваші країни. Чому? За те, що ви погрожували нам тридцять чотири роки тому ядерною зброєю. Це ж ви ж казали, нас ядерний попіл з лиця землі. Ми будемо відповідати дзеркально вашим погрозам. Відповімо вам дзеркально на ваші всі погрози. Діями, реальними діями. Відповідно до міжнародних норм права, звичайно. І ваші країни перестануть існувати, всі ваші союзи, НАТО, Америка, Азія, Росія перестануть існувати. Ми вам влаштуємо таку світову кризу, при якій ви звиєте в нас, як волки на луну. Тому майбутнє української політики саме таке: розвал Євросоюзу, Америки, Росії, Азії. І ми зробимо для цього все, що залежить в наших силах. І зробимо навіть неможливе. Ми об'єднаємо всіх українців по всьому світу з єдиним бажанням помститися вам. Настане той час і день, коли ви відчуєте все те, що відчув український народ. Але вже буде пізно, нам буде до лампочки, що з вами буде далі. Уявляєте собі? І всі борги ми перед вами пробачаємо собі. І виплачувати будь-які борги Республіки України не будемо вам. Взагалі, анулюються всі борги від сьогодні. Ми вам нічого не винні. Ніхто нікому нічого не винен в цьому житті. І особливо вам, міжнародним корпораціям зла. Тому ви не побачите більше українського зерна на міжнародному ринку. Не побачите. Як і літію, ви не побачите і газу, і електрики. Уявляєте, що ми можемо зробити з вами? І не тільки це. Ми оголошуємо вам ембарго на всю вашу продукцію. Ви думаєте, що ви великі? Ні. Ми помножимо вас на нуль. Ось це достойна відповідь титульного українця проти ворожої риторики Заходу, Росії і Азії. І саме така буде майбутня політика кожного українського політика, якщо він хоче бути у руля в країні, в Україні.
Саме така риторика буде. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація та допомога в сфері військового права та Т Ц К і С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправова допомога по темі Т Ц К і військового права коштує сімсот гривень. Позовна заява в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Просто заява в суд тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Я консультую з цивільного, господарського, земельного та іншого права. Записуйся до мене на консультацію на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом І Р Д П У, щоб дізнатися детальніше про своїх контрагентів. Замовляй в мене витяг. Також я окремо консультую в сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Роби лайки, репости. В описі до відео жми кнопку спонсорство, спонсорувати, становись спонсором мого каналу. Завдяки вам, шановні спонсори, виходять мої ролики стосовно правопорушень в Україні, а також як потрібно захищати ваші права і свободи людини, громадянина та фізичної особи. Обов'язково підпишись, роби лайк, репост. Разом переможемо. Також підписуйся обов'язково на мої соціальні мережі, які є в описі до профілю YouTube. Також на мій Telegram підписуйся, Instagram підписуйся і мій TikTok, а також Twitter. Обов'язково, щоб бути в курсі нових змін в Україні. Також я випускаю ролики стосовно Linux тематики.